Пане голово Державної прикордонної служби України, ваш наказ щодо повернення сімдесят дев'ятого Херсонського прикордонного загону виконано. Загін продовжує виконувати визначені бойові завдання. Генерал-майор Вук. Державний прапор підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не вмерла Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Прапор Державної прикордонної служби підняти! Обережно. Давай! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Державній прикордонній службі!
Слава! Слава! Слава!
Колись був найкращий відділ нашої служби. Да. Герби всі познімали, бачиш? Герб наш як в загоні, так і тут все. Все згорів. Другий поверх. Поверх залишився цілим. Єдиний, мабуть, підрозділ їдальня, другий поверх, все згоріло. Все відкрито. Видно. Пішли, заходьте сюди. Боже, яка біда. Так, залишки ковіда ще. Видно, що загін боровся з ковідом.
Тинки все згоріло. Ну, нема що тут. Сіни цілі, а пожар був жахливий, звісно.